Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програму СумДПУ-online, яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Цими днями в системі вищої освіти України відбулася зміна статусу аспірантських програм, які віднині стають докторськими. Таким чином, Україна завершує реформування системи вищої освіти відповідно до вимог Болонського процесу. Детальніше про це завідач кафедри педагогіки, доктор педагогічних наук, професор Аліна Збруєва.
Вперше в Україні ми з наступного навчального року будемо здійснювати три стадії вищої освіти – бакалаврат, магістратура і докторантура. Тобто плюс до чотирьох років навчання в бакалавраті, одного або двох років навчання в магістратурі, ще ми почнемо навчання студентів у докторських чотирьохрічних програмах. На, на відміну від того, що, скажімо, зараз це відбувається протягом трьох років в рамках підготовки кандидатів наук. Ми переходимо до підготовки докторів філософії. Така назва узагальнює всі напрями аспірантської підготовки і здобуття нового статусу, статуса доктора філософії. Яким чином це відбуватиметься? Протягом перших двох років навчання аспіранти доволі багато навчатимуться, тобто будуть засвоювати навчальні предмети і одночасно здійснювати дисертаційне дослідження. Протягом наступних двох років вже виключно займатися науковою діяльністю, і в кінці четвертого року навчання йде обов'язковий, навіть в розкладі поміщений захист дисертаційної роботи. Далі, що ж нового? Інші терміни вступу в аспірантуру. Тепер всі студенти, всі аспіранти здають екзамени вступні в кінці липня і з першого вересня починають навчання. Вся інформація щодо навчальних програм, які пройшли у нас ліцензування, а це десять докторських програм. Хочу сказати, що університет значно розширив можливості підготовки докторів філософії. Щодо документів, які необхідні для вступу, щодо термінів вступу, міститься на сайті нашого університету. Тож ми запрошуємо вас на навчання до Сумського державного педагогічного університету вже на новому докторському рівні.
Відкрита лекція доктора педагогічних наук професора Олени Семеног «Етнолінгвістична культура – невід'ємний складник педагогічної майстерності вчителя-словесника» відбулася днями у Вінницькому державному педуніверситеті імені Михайла Коцюбинського.
Відбулася вона напередодні Дня філолога у форматі фестивалю науки і у рамках співпраці Інституту філології і журналістики Вінницького педуніверситету з кафедрою української мови Сумського педагогічного. Олена Миколаївна розширила уявлення слухачів про взаємозв'язок мови і культури, про народну культуру як об'єкт етнолінгвістики, висвітлила сучасні підходи до вивчення елементів лексики, фразеології, словотвору, граматики в текстах творів усної народної творчості, художньої літератури. Під час відкритої лекції зі слухачами було обговорено низку актуальних питань у галузі лінгводидактики вищої і середньої школи, проблем мовно-комунікативної, текстової, жанрово-стилістичної, термінологічної, лексикографічної культури фахівця, організації науково-дослідної роботи, а також педагогічної практики майбутніх вчителів.
Цими днями відбулася звітна конференція за результатами діяльності студентів першого курсу спеціальності «Корекційна освіта» в рамках дисципліни «Волонтерська діяльність в системі з допомогою дітям з порушенням психофізичного розвитку».
Звітували студенти про зміст та результати своєї волонтерської діяльності на базі реабілітаційної установи змішаного типу для дітей-інвалідів з розумовою відсталістю «Центр сприяння». Кожен волонтер, який впродовж семестру раз на тиждень відвідував центр, ділився своїми враженнями і відкриттями за час волонтерства. Згадував перші враження від знайомства з вихованцями Центру сприяння, про підтримку і професійні поради педагогів центру. На пам'ять про волонтерський дебют лишився альбом з численними фото, які підготували студенти групи нуль нуль одинадцять.
Минулого уікенду в Сумах завершився чемпіонат України з хокею на траві. Два з трьох комплектів нагород дісталися командам господарок чемпіонату, у складі яких випускниці і студентки Сумського педагогічного.
Матчі заключного четвертого туру чемпіонату України з хокею на траві відбулися минулого уікенду на стадіоні в парку «Казка». Практично для всіх команд вищої ліги вони стали формальністю, оскільки турнірне становище після трьох турів не передбачало навіть теоретичних несподіванок. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої з абсолютним показником у тридцять шість очок після трьох турів вже до початку вирішального туру десятий раз поспіль стала чемпіонкою України. Бориспільський «Колос» на другій позиції був точно недосяжним для команди Інституту фізкультури педуніверситету, маючи на день початку туру двадцять сім очок і на одинадцять очок випереджаючи наших дівчат з інфізкульту, яким дісталася бронза.
Першого ігрового дня відбулося сумське дербі, яке виграла сумчанка десять один. Команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої у другому матчі в суху сім нуль розгромила збірну Полтавщини, а команда Інституту фізкультури ледь не створила міні-сенсацію матчі з «Колосом», поступившись досвідченим бориспільчанкам з мінімальним рахунком. Заключного ігрового дня студентки Інституту фізкультури не залишили шансів полтавчанкам, вигравши матч сім один, а сумчанка в суху три нуль переграла срібного призера національного чемпіонату «Колоса». Переможниць і призерок національного чемпіонату України хокеїсток вітав ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной, відзначивши, що Сумський педагогічний понад тридцять п'ять років тому став своєрідною колискою для жіночого хокею в обласному центрі і залишатиметься головним осередком розвитку цього виду спорту в регіоні. Кращим голкіпером чемпіонату України сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років визнана страж воріт «Колоса» Ірина Ковалевська. Її одноклубниця Наталія Васюкова з двадцять одним забитим м'ячем стала кращим бомбардиром національного чемпіонату. А приз кращого гравця десятого переможного сезону для нашої команди дістався форварду сумчанки Євгенії Кернос. Генеральний секретар Федерації хокею на траві України Вікторія Ус вручила учасницям чемпіонату кілька посвідчень майстрів спорту України. Дісталися вони трьом гравцям сумчанки – Вікторії Калюжній, Ірині Стельник і Юліані Фадєєвій, а також трьом дівчатам зі складу бронзових призерок, студенткам Сумського інфізкульту Валерії Нікуліній, Алевтині Шалигіній і Валерії Литвиненко. Тож красень кубок, який чемпіонкам вручав президент Української федерації хокею на траві, кандидат економічних наук сумчанин Родіон Кочубей, став десятим поспіль чемпіонським трофеєм для сумчанки, яка у сезоні дві тисячі шість — дві тисячі сім вперше позбавила бориспільського «Колоса» більш ніж десятирічної гегемонії в українському жіночому хокеї на траві. Крім того, команда одержала чемпіонський сертифікат на двадцять тисяч гривень від фракції об'єднання «Самопоміч» в Сумській міській раді. Депутатів на церемонію вшанування чемпіонок і призерок прибуло, якщо я не помиляюся, четверо, і було б здорово, якби наступного року кожен з них приніс з собою двадцятку принаймні у гривнях. А те, що сумчанка виграє наступний чемпіонат України, у гравців і тренерів команди немає жодного сумніву.
Итогом сезона, конечно, довольны, потому что команда омоложена практически на девяносто процентов. Играет в ней молодежь, когда восемнадцать двадцать одного года. Осталось буквально три-четыре опытных игрока. Делаем новую команду. Конечно, результат хороший, ну и игры содержание. Хотелось бы, как всегда, лучше, но на сегодняшний день игра тоже неплохая.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!